Всім привіт, друзі! І ви на каналі Cool Даша. І сьогодні я буду тестувати різні напої з різних країн. Перше у нас буде це, я його майже випила вже. Наливаємо. Типу зараз. Ой, типу такий синій. Такий. Ось. О, тут Ніка прийшла.
Я з вами. Всім привіт. Я буду з вами сьогодні тестувати.
Я багато не пила такого. 3 з 10. Скільки ти поставиш? Ой, 3 з 5.
Ну, в нього смак десь тягне на четвірку, мені здається.
Із 5?
Із 5, так.
Окей. І що? Від нього сині зуби.
Нальєш мені. У мене не сині, в мене білі.
Просто я багато пила.
Мама, ми відео знімаємо на канал.
О, клас. Знайти не можу свою резинку для волосся.
Я не знаю. Наступна бутилка.
Пляшка.
Пляшка.
Я думаю спробувати цей лимонад. Такий. Я не пам'ятаю, з якої він країни. Ми просто були в такому магазині напої з країни. Коротше, зараз. О, Ніка відкрила.
Наливаємо.
Це типу такий лимонад з кокосом, watermelon і лимон. О, він такий рожевий, класний. Пробуй.
Але мені теж.
Ну,
Такі собі. Не подобається?
Ну. Yep. It's okay, but. Але це теж 3.
Давай я спробую.
Ой. Це не налила.
Щось Балі нагадує. Але смачно. Чому тобі це не подобається, я не знаю.
Скільки з 10?
8.
А, з 5, боже.
6.
З 5.
Ой, з 5. 5.
Реально?
Так. Смачно.
Ладно, ну, я поставлю 4. Да. Окей, наступний. У нас буде відкрито. Я думаю, фанта. Така фанта. Ананасова. До речі, сьогодні приходить вночі Санта Клаус. Ніка, ти вмієш відкривати ці пляшки такі?
Так.
Давай. Я просто не вмію. Ого.
Тато навчив.
О.
Мої уроки не пройшли дарма.
<laughs>
Ну що скажеш?
Я не знаю, що тут поставити. Такий, знаєте, Непонятний смак.
Ну, спробуй.
Прям не знаю, що тут поставити. Скажи. Непонятний такий смак.
А ти подивись на обкладинку.
Ну, це ананас.
Ананас. Ананас. На смак як ананас.
Ананас.
Чисто ананас.
Ну, нічого такого мене не здивувало воно.
А можеш повернути камеру?
Тому я не можу
Камеру повернути.
Так? Тут у нас ще желейки.
Смачні. До речі.
Такі, да?
Желейки смачні.
Так можна? Зараз я ось так поставлю камеру. Коротше,
Смачно.
ця фанта, типу, мене не здивувала, щоб поставити 5. 4, ну, якось вона не дотягне.
ще Деякі.
Ні, це нам. Все.
Це наступні, да, пляшки відкрити?
Да. Я не можу поставити 5. А ти? Яку ти ставиш?
Я б поставила б 6.
Із 5.
4.
Я не знаю, воно мене дивує і нічого такого. Я б як Фанта Грейп, тому, ну, 2. Воно взагалі, ну, типу, ну, нічого.
Ханта взагалі там написано.
Фанта.
Фанта?
Фанта.
А, Фанта.
Угу.
Оце Фанта, а це Ханта, здається.
Да, оце ханта.
Ханта?
Хата, хата, просто хата.
Хата. Пузата хата.
Ну, це просто, типу, напій зі смаком ананасу.
Я жартую.
Нічого іншого тут немає.
До речі, ми в Цюриху.
Наступний. Да, ми в Цюріх приїхали. І я ще завтра зніму свій звичайний день в Цюріху. Чекайте на відео.
Але ж це відео ти теж будеш викладати в YouTube.
Звичайно. Я багато такого не
А живіт не буде боліти після всіх цих напоїв, Даша?
Та не буде.
Точно.
Сьогодні Різдво.
Яке болить живіт. Відкривай наступну пляшку.
Відкрили четвертий наш цей напій. І зараз ми будемо його тестувати. Я не знаю, аміл, ну щось стірт, стірф. Ну, коротше, непонятно. Почекай. Фріц лімо. Нічого не понятно.
А ну.
Воно,
Кисле?
не знаю, ну воно. Ні, не наливай, ось так.
Чого?
Не треба.
Сашуня, куди тобі покласти цю банашу?
Боді.
Ну, мені воно подобається. Лайм.
Лимон.
Десь. Ну, лимон. Воно десь тягне на п'ятірку. Смачно.
Воно тебе прям вразило?
Угу. Смачний смак.
Вразило.
Вразило, да.
Ну,
Вражає. Ну,
три, як завжди, три.
Ну, не ображає.
Вражає, але не ображає. <laughs> А мені цікаво, якого кольору я зараз змішаю цей лимонад з фантою.
А ну. Але пити не треба буде.
Чому? О, це фанта
Ой. Ой.
жовта. Ой. <coughs> А ще я зараз добавлю цю. В кінці я це буду пробувати.
Але дуже смачний, дуже смачний лимонад, до речі.
Синє.
Непоганий.
Я буду все мішати, бо я хочу в кінці це спробувати.
Да.
Це типу як Кока-Кола. Мені здається, там буде дуже багато цукру. Такий смачний смак.
Дай спробуй.
Мало фанти.
Мало.
Реально, вона жовта, дивіться.
Ага.
Дивіться зараз.
Дай я спробую. Можна?
Дивіться.
Мікс.
Ось пінка, вона жовта. О, вона реально жовта.
Мікс. Угу. Помаранчева, я б не сказала.
Ні, вона жовта.
Ну, <clears throat> воно.
Ми ще не ставимо оцінку. Зараз нам ще щось відкриють через 15-10 хвилин. Почекайте. На сьогодні все, бо ми зараз вже будемо сідати вечеряти, тому на сьогодні вже все, буде ще продовження. І, як я вам обіцяла, мій звичайний день в Цюріху буде. Тому. А, всім па-па-па-па, а ви були на каналі Cool Даша. Підписуйтесь на канал і ставте лайки. І хто не знав, я випустила відео з дронами, як я їх не запускаю, а збираю. Подивіться його обов'язково. І я ще буду робити відео, як я його буду, ну, це вже буде не скоро. Коли я навчуся, то я буду його запускати, тому не пропустіть.